Всім добрий раночок. 5 ранку. Боже, 5 ранку. Як хочеться спати, просто собі не уявляєте, але треба срочно вставати, бо я і так вже залежалася. Друзі, всім добрий раночок. Зараз десь 6 ранку. Я вже повинна була виїжджати, але я така капуша, що я тільки починаю пити каву. Збираюся їхати на Одесу, там мені по справах треба буквально на один деньочок. Ось, зараз вже всіх покормила, курочок, котів, буду видвигатися. Але спочатку <laughs> треба попити каву. Вчора так і не попила. Зараз треба обрати, що ж я хочу. Персія, Інтенза чи Ріо де Жанейро. <laughs> Що ж мені вибрати? Зараз щось виберу. От, і зробимо з вами разом каву, разом поп'ємо і будемо вже видвигатися. От. Ні, ну це ж треба яка капуша. Я повинна була вже їхати. Вже 6 плюс там якась хвилинка. Я повинна була вже їхати. А я буду каву пити і пофіг. Ось така кавуся від магазину 25 Coffee Roasters приїхала мені на цей раз. В итоге я вибрала каву Інтенза. Зараз буду її пробувати. Дуже смачну каву Ріо я вирішила відвести своїм батькам. Якраз збираюся до них їхати на Одесу і взяла їм такий смаколик класний. Так, друзі, я тут. Дивіться, як гарно я поставила. Тут кавуся, тут кавуся, зараз ще тут буде кавуся. Чайник закипів. Так, я все ж таки вибрала Інтензу тут. Якось вона мене прям так прельщає. А як вона пахне. Повинна вам зізнатися, в мене вже дуже давно немає цієї турки. Вона згоріла, пригоріла, от. О, яка кава. Чик. От, тому я каву роблю отак от в чашки. Зараз покажу вам як. Так. Заливаємо і будемо чекати. Декілька хвилин зачекаю, поки вона завариться, запариться. Потім буду переливати в іншу чашку. Оце так я <laughs> вже каву наловчилась. Я просто турки не можу знайти така, щоб мені вона підходила, щоб вона була велика і добра. Тому таким чином вже наловчилася. Ви чуєте цей запах? Ось яка вона класна, нехай заварюється. Я поки що чашечку підготовлю. Коротше, нехай заварюється. От. Я, звісно, така зла на себе. Блін, ну, половину того, що я могла зробити вчора, я про це якось забула і все. Так, цукор тут. Забула і прийшлось робити сьогодні.
А це не є дуже добре. Так. 3 ложки сахару. Отак от. І чекаємо на каву. Треба ще за молочком сходити. І в мене від старої кофеварки залишилося ось таке сіто. Кофеварка вже 300 років назад зламалася, а сіто я собі залишила і постійно через неї проціджую каву. От, і потім смачненько і комфортно пити. Вона вже така вся страшненька, окрасилася в колір кави, нічого страшного. О, тому чекаю, і ще треба буде додати молочка, без молочка каву не восприймаю. Ось. І хочеться поспати. От так от я вам скажу, але треба виїжджати. Виїжджати, виїжджати, виїжджати. Дуже потужно виїжджати. Хто поняв, той поняв. Так, от зараз треба буде перелити, я завжди це розливаю. Так, ну я думаю, вже достатньо настоялося. Переливаємо. Я на вулицю зараз для цього вийду чи ні? Чи ризикнути? Мені ж мало зараз хлопот, давай ще стола протирати, да, Катя? Ні, я вийду. Чекайте. Я тут поряд рядышком. Так. Готово. Ну, зараз швиденько процежується. Капнуло на мене. Невчасно. Ну і останнім кроком молоко. Все, можна насолоджуватися кавою, погріти трошки від неї ручки, бо щось на вулиці холодно. Я прокинулася, так неприємно було вставати, бо ну реально холодно, якось як зимою, знаєте, прокидаєшся, тобі неприємно рано вставати. От я те саме відчула. Я в принципі люблю поспати, а тут ще й з цим холодом. І, до речі, а чого так холодно? <laughs> Хто мені скаже? Я взагалі дуже люблю таку погоду, але вона мене дивує. Ну, как би, сьогодні в мене 31 липня, ось, і прохолодно, і все раніше постигло, і таке враження, що вже осінь. От реально, прям відловила себе на цьому почутті, таке враження, що от вже підкрадається осінь. А в нас на секундочку ще август впереді. От, в мене вже виноград я назбирала, буду батькам вести, потім вам, як не забуду, покажу. У мене вже виноград пішов, кавуни вже в мене закінчуються. Ось, таке враження, що просто вже осінь. А на секундочку ще один місяць літа попереду. Боже, яка вона тепла, класна.
Щось в мене таке перечуття неприємне, знаєте, я якось відтягую, відтягую, відтягую цю поїздку. По-любому треба їхати, а я якось так відтягую, відтягую. Десь таке перечуття в мене не дуже. Сподіваюся, я виживу і буду здорова. <laughs> Все. Треба збиратися, як не крути. Друзі, я виїхала. Їду. Блін, таке поле гарне було. Хотіла там зняти, поки це роздуплилося, телефон достала, то вже й поле проїхала. Ось тут, звісно, ямки, от неначе нормальна дорога, а потім отакі от ями, я не знаю, вам видно чи ні, що там можна колесо просто загубити. Ну, я тут їду не швидко, тому і телефон достала. Так, звісно, я стараюся обережною бути, как би і собі не нашкодити, і іншим людям. От такі ямки, бляха-муха. От. Таке. Їду. Правила машинку на вогі. Ой, що це ми з вами чуть не поцілувалися. Буду далі путь держати. Я в Одесі. Все, доїхала. Слава Богу, все добре. Ну, там стояли оці от проблемні люди, але мене вони не чіпали. Так, зараз я вам покажу, що я привезла батькам. Значить, кабачки, оце мої, то, що я маринувала, і цибулька. От, маринована привезла. Потім мої кавунчики здорові, здорові. От, раз, другий, і он третій, він маленький. Ну, так, взяла, нехай буде. І два больших виходить, і от таку каву Ріо їм. Оце те, що я вирішила іншу пити, а Ріо от мамі привезла з татом. Ось, і ще я взяла їм те, що я вам показувала, що я там помідорки збирала. Ось, це я їм привезла. Ой, блін. І винограда назбирала. От дивіться, вже постиг виноград. От вам і здрасте. Да? Так що зараз я чекаю на маму, вона повинна мене зустріти. Вон вона йде. Мама, я тут. <laughs> Йде, зараз мені допоможе.